Зустрічаються три колеги, ну, мають пляшку горілки. Ну, йде йдемо випити. Один каже, пішли би до мене, мене жінка е, буде кричати. Другий каже, пішли би до мене, мене буде тьоща зла. Третій каже, хлопці, йдемо до мене, ще поставлять. Коротше, випили, ще поставили, лягли спати, рано знов стіл накритий. Роз... Нак... Знов горілка, знов кава. Той каже, один з колегів каже, чуєш, як тобі ж то вдалося, що у тебе ти... така дисципліна? Він каже, в мене був кіт, він мені робив, ходив в одно місце, то я йому зробив два попередження. Ну, чуж, а вони питають, а при чому тут е, тьоща і жінка? Бо вони вже мають по два попередження. А, я, я їм зробив два попередження, на третє попередження його викинув з п'ятого поверха. А при чому тут твоя тьоща і жінка? Та бо вони вже мають по два попередження. Піш, пішов тато з сином на охоту. Ну, тато каліка, син сі збирає на охоту йти, тато каліка без ніг. Каже, візьми мене, синок, на охоту, я тобі чимось поможу, як тебе осечка, я вистрілю, візьми мене в рюкзак. Ну, та добре, тато, будь ззаду, там з фузією, якщо то, йде, йдуть, йдуть, йдуть. Раз ведмідь з берлоги, бив, син стріляє, промах, другий про, промах, третій осечка, тату стріляй, тато промах, ведмідь за ними, тікають. Син видить, що тата не втяг в рюкзаку, що тяжко нести, мече тата з рюкзака. Прибігає додому, мамо, мамо, ми вже більше тата не маємо. А мама каже, на його з вами охотниками варяти світ не знає, каже. Хвилину назад син, тато прибігає на руках і каже, що на сина нема, а тепер син прибігає, що тата нема. <laughs> Питає вчителька учнів, хто ким працює. Один каже, хлопець, тато вчитель, другий лікар, третій шофер. А один стає, каже, тато трансформатор. Як трансформатор? Тут получає триста вісімдесят гривень, каже, двісті двадцять дає мамі, на остальне гудить. Нервована жінка каже до чоловіка, я би ліпше була вийшла заміж, ніж за чорта, ніж за чорта, ніж за тебе. То чому була би не вийшла? Би не вийшла, бо чому би не? Бо не вийшла, то чому? Бо каже, шлюб між родичами не положений, каже. В мавзолей, син їде в мавзолей, ну їде, баба вислала діда в Москву, у мавзолей. І каже, ой, вислала в Москву. Каже, а то за совітів ще було, де очередь велика. Каже, що ставай, де найбільшу очередь. Там файні товари будуть імпортні. Ну, дід приїжджає. Ну що, діду, що ти скупив? А дід, а, перепрошую, дід став в очередь до мавзолею. Невелика очередь. Дід приїжджає, ну що це, діду, що скупив? Та каже, ти знаєш, дві години стояв, а поки очередь до мене дійшла, продавець вмер. <laughs> То був Ленін, знаєш.